Контратака команди «Альянс». Познайомимося зі складами команди «Альянс». Блонський Дмитро, Вороницький Максим, Ялов Артем. Голкіпер отримав жовту картку за свою гру. І зараз пробивають. Команда «Альянс» забивають м'яч з пенальті для своєї команди. Вікторія закидає одразу. Забирає м'яч команда Вікторія. Віддає вдало на двадцять третього номера Гракавенко, але трохи відскакує м'яч від ніг. Не вдається реалізувати момент один на один з голкіпером. Близько одна до одної. Кожній з них потрібні очки для турнірної таблиці. Непоганий удар здалеку. тридцять сьомий номер варіантів розвитку своєї атаки. Підключають Кірпаня. Пробиває здалеку! Рикошет, рикошет невеличкий влучає у двадцять третій номер Гаркавенко, але, в принципі, удар повноцінно за Кірпанем, який вирівнює рахунок. Він стає один один. Майданчик. Дудар. Не, не... Проходять гравці команди «Альянс», виходить на ударну позицію і закривають. Закривають цю передачу. І знову виходять вперед. два один на користь Альянсу на двадцять першій хвилині. Забиває м'яч.
Гравець команди Альянс. Втрачають м'яч Вікторія. Зараз в контратаку йдуть гравці Альянсу. Не дістають. Починає просуватися. Небезпечний удар низом у кут. Помиляється зараз пасом. І небезпечно. Два, двоє гравців виходять на голкіпера. І добивають м'яч, залітає у ворота. три один. Захист команди Вікторія. Дудар пробиває, але не виходить сильного удару. Пробиває Альянс. Вище воріт. Забиває команда Альянс. Альянс намагається пройти. І вдається розвернутися в штрафному майданчику і пробити у ворота суперника. Не рятує зараз Шерехов команду Вікторії. п'ять один. Альянс попереду. Вже має значну перевагу. Непоганий сейф від... Зараз контратака Альянса. Троє гравців на двох. Удар. Ще один удар. Кірпань перехоплює м'яча. Жовту картку видає арбітр гравцю команди Альянс. Влучає у стінку. Альянс йде вперед. Проходить передача. Вдається голкіперу. Дає далі на партнера. Проходять передачі, але не вдається завдати фінального удару, завдати саме удару. Дудар, Кірпань. шістнадцятий номер пробиває здалеку. Чудовий удар. Альянс намагається йти в атаку. Так, в ньому вдається, він проходить. Але поспішає гравець. Вікторія з м'ячем. Кірпань біля штрафного майданчику. Віддає на партнера. Є можливість пробивати. І забивають.
Забивають м'яч у ворота команда Вікторія, у ворота команди Альянс. п'ять два. двадцять четверта хвилина другого тайму розпочалася. Залишається Вікторія середини поля, виходить на ударній позиції в штрафному майданчику. І забиває ще один м'яч у ворота суперника. п'ять три. Якщо піде такими темпами, то Вікторія може і наздогнати і перегнати суперника. За останні пару хвилин два м'ячі у ворота. М'яча. Команда Альянс. Небезпечно! Помиляється у захисті.
Может, их три на два? Выбегай, выбивай! Что делать? Все встали и смотрят, как двое обороняют. Делай что!
шість три. Відіграють один м'яч ще собі в плюс. Гравці Альянсу з м'ячем. Намагаються обіграти суперників. І пропускають ще один м'яч. Знаходять шпаринки у захисті команди Вікторія. І Альянс виходить ще більше вперед. сім три. Кірпань пробиває і забиває гол. Чудовий удар. сім чотири. сім чотири. Цікавий видовищний матч. Боротьба команд. Неочікувано до кінця.